Усім привіт! Продовжую цикл невеличких відеороликів про те, як народити дитину під час війни та як виховувати її в подальшому. І сьогоднішній випуск хочу присвятити такій болючій для багатьох батьків темі, як коліки у немовлят. Ну от і нас спіткала ця штука. Якщо перші десь два з половиною тижні після виписки з пологового будинку наш син Клим інколи виридував, плакав, але на фоні того, що відбувається інколи зараз, це було просто ні про що. Отже, десь дні чотири тому ввечері почалася у дитини просто істерика. Якщо раніше, знову ж таки, кажу, що він міг поплакати, але це просто істеричний крик, обличчя просто червоніє, потім синіє, і ти нічого не можеш вдіяти. Якщо, наприклад, я як батько там в день раніше от міг його заспокоїти, поколихати, взяти на руки, поносити, там щось показати, то дитина заспокоїлася. Зараз, коли відбуваються ці коліки, болить животик, то це заспокоїти фактично може лише дружина, тобто мама нашого сина. Одразу, звісно, що заспокоює, це давати погодувати грудьми, але, в принципі, спостерігаємо таку штуку, що це може відбуватися кожних фактично там п'ятнадцять-двадцять хвилин. І він фактично не їсть, а просто якби це таке в нього заспокоєння. Що ми, ну, і це відбувається, от, якщо вдень, зранку, навіть трохи під вечір, все нормально, то от десь з восьмої години вечора і близько десь до дванадцятої це просто фактично інколи вирвані роки, як то кажуть. Звісно, ми намагаємося <laughs> не звертати на це уваги, ну як не звертати, не загострювати на цьому увагу, адже ну, болить животик, то потрібно якось мати витримку. Але дитина дуже кричить, це просто такий істеричний крик на, на усю квартиру. І заспокоїти його фактично ніяк не можна. Значить, що ми намагалися робити, що якби трохи заспокоює? Насправді можна взяти пелюшку і праскою по ній пройтися. І поки пелюшка ще довольно, доволі тепла, то можна її прикласти на животик. Але, в принципі, це допомагає буквально на кілька хвилин, потім знову починається те саме. Значить, пробували ми спеціальні краплі для дітей від здуття животику і таке інше. Але скажу, що вони допомагають, це так, для заспокоєння, як то кажуть, душі, ти наче накрапав, цих крапель дав, але фактично якогось результату, такого ефекту я не побачив. Все відбувається що без крапель, що з краплями, тобто це взагалі не варіант якось виходити з цієї ситуації. Ще допомагає, в принципі, навіть у мене інколи це виходить заспокоїти, коли починається ця істерика, ти береш малюка, бажано б до голого свого торсу, скажімо так, до погруддя, і береш його просто животиком до себе притуляєш. Правою рукою зазвичай я беру за підсідницями, лівою рукою тримаю голівку, і таким чином якби він трохи теж заспокоюється. Особливо це виходить у дружини. Ну, це такий от лайфхак, як, в принципі, можна хоч трохи це заспокоїти дитину. Але налаштовуйтесь на те, що особливо у кого хлопчики, то це буде кілька місяців. Ми спеціально поїхали до пологового будинку, де ми народжували, і у цих жіночок, які нам допомогли у народженні дитини, скажімо так, запитали, що можна зробити. Ну і вони сказали, що от у вас хлопчик, якщо з дівчатками трохи простіше, в принципі, менше в них ці коліки спостерігаються, то у хлопчиків це просто на регулярній основі, і вони, ми сказали, що купували якісь краплі, але ці жіночки, вони загалом акушерки і акушерки-гінекологи, і вони просто якби так посміялися і сказали, що витримки вам, наснаги, тримайтеся, це найближчі два-три місяці буде ваша така доля. Тобто, фактично, ти прокидаєшся зранку, йдеш гуляти з дитиною, звісно, перед тим годуємо її, там підмиваємо, все, що потрібно, обід, а от на вечір вже ти готуєшся до того, що почнуться ці сольні виступи, сольні концерти ваш, твого малюка. Ну, ти якби до них наче підготувався, але, в принципі, не, не дуже. Ну, але так, тримаємося, найближчі місяці буде так. В подальшому, якщо ще знайдемо якийсь лайфхак, як заспокоїти дитину, в якої коліки, то буду ділитися цими лайфхаками і враженнями від того, а поки тримаємося. І, до речі, от ще багато знайомих. Сусідка, наприклад, у нас сказала, що у неї от двоє синів, і вони також от до трьох місяців це постійно оцей істеричний крик, ці коліки. Вона каже, що фактично нічого не допомагало. Але от три місяці це наче якийсь тумблер, от просто раз і буквально один день кричить, істерика, а вже наступний день, через кілька днів, все прекрасно. І після того вже дитина якби не вередує, все це проходить. Ну, от така от ситуація. Тому, якщо подобається те, про що я розповідаю, ставте лайки, бажано підписуватись на цей канал. Буду в подальшому розповідати ще багато цікавих історій про те, як виховувати дитину і інші якісь цікаві історії. Ну і нехай Нашим дітям щастить, нехай вони ростуть на щастя нам, батькам. Всім дякую.